Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Підійшов до моїх експериментальних, дивіться, на вулиці одинадцять плюс, а вони літають. Думаю, загляну, може, якийсь непорядок у них або що. Сидять, ну, одинадцять плюс, самі розумієте, клуб рихлий, бігають по всьому вулику. Такі, щоб дати би їм роботу, але ж роботи зараз зима. Сьогодні вже у нас, яке у нас чи вісімнадцяте грудня. Так що в такому стані бджоли. Відкрию один, мені совітував, щоб повністю відкрити ззаду. Може, їм спокійніше буде, але що вони вилітають, та і сам не розумію. Це я відкрив, та менше стало. А то прямо одна за одною виходять і виходять, виходять. Ну, одинадцять плюс, дощ іде, не розумію цю зиму. Поставив все на місто, але вертаються бджілки з польоту. Піду гляну на внизу, де бджоли. Що, як вони себе ведуть. Не розумію я щось. Цей відводочок сидить спокійно, он там декілька бджілок, мабуть, вже отжили своє, не витягли. Але їх ніхто не турбує. Друзі, підійшов я на основний. Дивіться, теж бджоли намагаються почистити і вилітають. Хотів. Дивіться. Плюс одинадцять, дощ міленький йде, практично всі сім'ї літають. Хто більше, хто менше, може вже хто й політав, тому що зараз уже три години дня. Всі-всі бджоли літають. Абсолютно всі сімейки навіть намагаються почистити, бачите, і крошку, і бджілок сестер своїх вичищають, викидають. Можна і тут заглянути, в якому стані знаходяться клуби. Подивимось. Всі не буду, оце крайні, що в мене тут відводочки є. Ну, заглянемо зараз у них.
Як вони? Та спокійно сидять. Зараз я підніму плівку, подивлюся. Сидять аж, чого вони аж туди під край пішли. Ну, це я соєдиняв, ставив тут. Ну, спокійно сидять, меду там достатки. Зараз інший заглянемо. Що тут? Тут, бачите, теж вентиляція відкрита ззаді. Я відкрив, а сидять вони аж там у нижньому гніздовому корпусі. А оце, що я тільки що вам показав, перший відводочок, то я на нього поставив оце, що зверху стоїть, да? Оце я поставив відводок з запасною маткою. Але вони, я бачу, не об'єднилися. Ті сім'ї, сім'я, що основна, сидить тут внизу, а вони самі по собі. Ну, якщо так дойде до весни, хоч би до марта місяця, то я їх, звичайно, залишу дві матки, окремо розділю, і все буде окей. Ну, всі поки, поки що перед Рождеством практично всі живі, не практично, а всі відводки. Навіть заглянемо, ну, цей відводок, що тут у нього живі. Ну да, он сидять. Тихо, тихо і спокійно сидять. Ну, дай Бог. Хай сидять спокійно. В такому ось стані, бачите, всі літають. Оце у них льоток, вони два на сто сорок п'ять. Ну от, бачите самі, що бджоли літають, можна чуть-чуть приблизити. Видно. Ну так, одинадцять градусів, вони обльотуються, хоч би що. Але клуби, я вам показав, сидять спокійно, нічого їх не тривожить. Ці всі три літають. Ну а ті, бачите, от чистять крошку, вичищають, де там бджілки, які от жили, вони їх вичищають. Ну, Тут до Нового року головне, щоб вони дотягнули, але, як ви бачите, стан сімей нормальний. Навіть відводки поки сидять, але у нас наближаються морози. Ну, погода, я вам скажу так, погода зовсім никудишня. Сьогодні десять градусів морозу, завтра плюс п'ятнадцять. Отака погода. От дивіться, вчора вісім градусів вночі було морозу, сьогодні в день одинадцять плюс. І вони, як бачите, я вам показую все, літають спокійно, приспокійно. Дощик моросить міленький. Летіти, звісно, нікуди, <laughs> але вони літають вон. Бачу, літають спокійно. Вітра такого сильного немає. Це я вам хотів показати і сам не думав, що вони вийдуть на обліт. Я б раніше вийшов, може воно і тепліше було, але я не думав, що бджоли літають. Але виходить, що вони літають. А ну, мене цікавить, от сім'я на сім'ї стоїть. Що вони зараз ми з вами в місті подивимось. Оце вона сімейка, що я ставив, бачите, там основна, літають все, а тут зверху от стоїть. Зараз з вами заглянемо. О, сидять спокійно, бачите. Ніхто їх не турбує і ніхто їх не турбує. Ну, все поставлю зараз на місто. Пчолки літають. Все, я вам показав, в якому стані стан сімей. На... Ух, з числом збився навіть п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте грудня сьогодні. І в такому стані, от я вам показав сьогодні, плюс одинадцять, ще повторюся, раз літають бджілки. Я думав, то мій там експериментальний тільки вулик літають, а вони, бачите, і тут літають. Хотів обгорнути їх е, плівкою чорною. Ну, подивлюсь, як морози будуть сильніші зараз. Може, і обгорну. Там були запитання, Крайні я читав у коментарях, як у шестирамнику сохранити запасну матку. Так от я вам показав, як поставити дно, дві сітки там двойні, щоб вони не могли передавати нічого. І отак вона одна на одній зимують. Прекрасно сидять. Аж цікаво мені, як вони в нижньому сидять. А ось, бачите, також само сидять з краю, зжаті. Нормально обидві сімейки. Тим зверху та чуть-чуть слабіше, внизу чуть-чуть сильніше, але вони обидві матки вересневі. І отак поставив, можете і три, і чотири їх ставити, і п'ять, і шість уверх ставити. Скільки вам заманеться, і буде зимовка отлічна у них. Так що, ну от я вам дав відповідь, як запасну матку можна в шестирамнику залишити на зиму. Там у мене відео є. <clears throat> Продивіться на каналі. Просто вилітають, весна і ми все. Було сонечко хвилини на дві, може, може воно і витягнуло їх. Але бачите, як бджілки обльотуються. Я їх не турбував тут нічого. Сам здивувався, коли прийшов. Чистять, підчищають. Звісно, вже вони, може, місяць не літали. Не може, а точно місяць вони десь з двадцятого листопада вже вони не літали. Ну от уже місяць рівно просиділи, декілька там бджілок підмору є, але вони їх виберуть всіх. І все. Все, друзі, зимуємо далі, а на даний час отак зимівля проходить. Я вам показав декілька вуликів, тільки не буду я їх турбувати. Просто сам здивувався, чому вони літають, і заглянув разом з вами. Бажаю вам всім міцного здоров'я і вашим бджілкам, вашим сім'ям, і мирного неба над головою, хто в Україні. І слава Україні! До побачення!